сто один далматинець. Ця історія трапилася в Лондоні. В одній маленькій квартирці біля Ріджентс-парку жив далматинець Понго та його хазяїн Роджер, музикант, який цілісінькими днями складав пісні. Їхнє холостяцьке життя було нудне і безрадісне. Та якось у вікні Понго побачив чарівну далматинку. Вона йшла на прогулянку до парку зі своєю вишуканою та вродливою хазяйкою. Пес вхопив у зуби повідець, підбіг до дверей і загавкав. «Гаразд, Понго, ходімо», – мовив Роджер. У парку Понго бігав як навіжений, видивляючись прекрасних дам. І нарешті він їх побачив. Дівчина читала книжку на лавці, а далматинка сиділа поряд. Понго щосили потягнув у той бік Роджера, всіляко намагаючись привернути увагу. І йому це вдалося. Дівчина відірвала погляд від книжки, а далматинка зацікавлено подивилася на пса. «Гав-гав! Я Понго», – мовив той. «А я Петіта». Роджер і вродлива дівчина, яку звали Анітою, теж познайомилися. Згодом вони покохали одне одного і одружилися, так само, як і Понго з Петітою. Дві пари молодят оселилися в невеликому будинку, де незабаром далматинка Петіта народила п'ятнадцятьох цуценят. Жили вони доволі скромно, але щасливо. У їхньому домі з'явилася ще й помічниця. Її в сім'ї називали нянею. Вона дбала про песиків та їхніх господарів, немов про власну родину. Та одного разу до помешкання завітала Круелла де Віль, давня шкільна подруга Аніти. «Я хочу купити всіх цуценят», – промовила Круелла, кутаючись у нову шубу. «Я заплачу щедро. Ви таких грошей ніколи не бачили». «Щенята не продаються», – відрізала Аніта. «Ви ще пошкодуєте про це», – розгнівалась Круелла і покинула дім.
Малюки дуже швидко підростали. Якось пізно ввечері Понго з Петітою повели господарів на прогулянку, а няня вклала спати цуценят у кошик. Раптом у двері подзвонили. На порозі стояли два незнайомці. Чолов'яги увірвалися в будинок. «Куди це ви?» – викрикнула няня. «Геть звідси, а то я викличу поліцію». Няня схопила одного і другого за поли. Однак бандити вирвалися і викрали цуценят. Коли Понго, Петіта і господарі повернулися, няня, гірко плачучи, розповіла, що сталося. Роджер відразу зателефонував до поліції, і згодом усі лондонські газети написали новину про викрадення цуценят. Але це аж ніяк не допомогло відшукати їх. Понго з Петітою зрозуміли, що не можуть покладатися виключно на людей, і вони вирішили знайти своїх малюків за допомогою телегавку – собачого телеграфу. На прогулянці Понго й Петіта гавкотом передали сигнал тривоги, і його почули собаки з усіх околиць. Гав-гав! Терміново потрібна допомога. Викрали п'ятнадцять плямистих цуценят. Переказували повідомлення міські пси. Звістка дуже швидко долетіла аж до навколишніх сіл. В одному із них її почули пес-полковник і кіт-сержант Тіпс. Дві ночі тому хтось гавкав у закинутому замку Девілів, пригадав Тіпс. Треба його перевірити в першу чергу, сказав полковник. За мною! Вони підкралися до замку. Сержант Тіпс пробрався через вікно всередину і побачив там цуценят. Проте їх було набагато більше, аж дев'яносто дев'ять разом з п'ятнадцятьма малятами Понго й Петіти. Усе сходиться, полковнику. Малі далматинці всередині, доповів Тіпс. За ними наглядають головорізи Горщик і Шпала. Надсилайте звістку в Лондон батькам цуценят, сказав полковник. Почувши, що малят знайшли у замку Девілів, Понго і Петіта вирушили у дорогу. Тим часом до замку примчала Круела. Це вона наказала бандитам викрасти цуценят. Усе треба зробити до ранку, бовдури! Всюди нишпорять полісмени, верещала Круела. Щоб завтра шкурки були у мене. Сержант Тіпс, який в цей час наглядав за малими далматинцями через дірку в стіні, не повірив власним вухам. Цуценята потрібні були Круелі, щоб пошити з них шубу. Не можна було втрачати ані хвилини.
Тільки-но Круела від'їхала, кіт прослизнув у будинок і обережно підкрався до цуценят. «Малята, тікайте звідси! Ідіть за мною!» Скориставшись тим, що горщик і шпала втупилися в телевізор, Тіпс вивів усіх цуценят із кімнати через дірку в стіні. Та за кілька хвилин передача закінчилася, і бандити побачили, що цуценята втекли. Головорізи миттю кинулися за ними, догнали і замкнули в одній з кімнат. У цей час прибули Понго з Петітою. Вони безстрашно накинулися на лиходіїв, а сержант Тіпс вивів малюків із будинку і заховав у хліві неподалік. Давши добрячої прочуханки негідникам, Понго з Петітою невдовзі теж прибігли до хліва. Там вони виявили, що цуценят набагато більше. «Заберемо їх усіх додому», – без вагань мовив Понго. «Господарі зрозуміють нас». Несподівано на дорозі з'явилися вогні автомобіля. Це горщик і шпала переслідували собак за їхніми слідами. Далматинці мусили тікати через чорний хід. Причаївшись під мостом, вони перечекали небезпеку. Коли розбійники промчали повз собак, не помітивши їх, чотирилапі вирушили в далеку дорогу до Лондона. Цуценята дуже зголодніли та змерзли, тому не могли бігти швидко. На щастя, вони зустріли пса породи коллі. «Знаю вашу історію від полковника», – промовив пес. «Я відведу вас перепочити у теплий корівник». Корови пригостили цуценят молоком, і втомлені та ситі малята швидко позасинали. Наступного ранку, за порадою пса Коллі, далматинці вирушили у село, де жив його друг Чорний лабрадор. Цуценята знову дуже мерзли і постійно скавуліли. Собаки саме перебігли лісову дорогу, як раптом почули звук автомобіля. «У ліс! Швидше!» – крикнув Понго. Біля собачих слідів на снігу загальмував кабріолет Круелли. За ним під'їхали горщик і шпала на своїй таратайці. «Їхні сліди ведуть до села!» – вигукнула Круелла. «Я зараз поїду навпростець, а ви прочешіть бічні дороги».
Та далматинців уже зустрічав лабрадор. «Я знайшов фургон, який відвезе вас до Лондона», – повідомив він. У цей момент знову з'явилися Круелла та її посіпаки. Щоб лиходійка їх не впізнала, далматинці вимазалися в сажі та стали схожими на лабрадорів. Невеличкими групками вони підходили до кузова і залазили в нього. Та на кількох цуценят впали краплі з бурульок і змили сажу. «Це вони!» – заверещала Круелла. Однак Понго й Петіта встигли посадити у фургон усіх малюків, і водій рушив. Круелла кинулася навздогін на кабріолеті. Невдовзі вона догнала фургон і спробувала зіштовхнути його зі шляху. Зненацька, з паралельної дороги виїхали горщик і шпала та врізалися прямо в кабріолет Круелли. Із жахливим гуркотом бандити і Круелла полетіли вниз на засніжений берег річки. Вони отримали те, на що заслуговували. Після усіх поневірянь далматинці нарешті дісталися Лондона. Почувши гавкіт, няня відчинила двері. І в дім Роджера й Аніти забігла зграя чорних лабрадорів. Але няня одразу зрозуміла, що це не лабрадори, а далматинці, просто вимазані в сажі. «Дивіться, це ж Лакі!» – вигукнула вона. «І Понго, і Петіта!» – додав Роджер. «Та тут повно цуценят!» – здивувалася няня. Вони порахували новеньких, і Роджер мовив: «Тепер у нас буде жити сто один далматинець».